Чому вважається, що напередодні Андрія можна дізнатися про свою подальшу долю? Які ворожіння існували в Україні? І чому хлопцям дозволялося в ніч перед Андрієм будь-які бешкетування? Про це ми говоримо сьогодні в нашій другій передачі про Андріївські святкування. Після закінчення застілля на вечорницях хлопці і дівчата розходилися. Вірніше, хлопці йшли в своїх справах, а дівчата залишалися для того, щоб ворожити. Ворожінь було величезна кількість. Вони зводилися до того, що дівчата задавали ніби туди, кудись в простір питання і очікували отримати відповідь. Звертаю вашу увагу на те, що церква засуджувала ворожіння, вважаючи, що доля залежить виключно від Бога. А де будь-яке покоління молоді завжди цікавиться тим, а що ж його чекає, які події життя будуть визначальними. І тому, особливо дівчата, але часто і хлопці, вдавалися до різноманітних ворожінь. Ворожіння будуть повторюватися на Андрія, на святвечір після трапези, на маланки і особливо вважалися сильними ворожіння, які обов'язково будуть справдуватися в останній день новорічних святкувань перед Водохрещем. В чому ж справа? Що лежить в основі такого, от я б сказала, сезону ворожінь? Справа в тому, що наші предки вірили, що рік вмирає з вмиранням сонця. І в цей момент, коли старий рік або старе сонце іще не вмерло, а нове сонце і новий рік ще не народилися, між світами утворюється така шпаринка. І в цю шпаринку можна передати свої побажання, свої питання і отримати на них відповіді. Давайте розглянемо, які ж основні ворожіння були на Андрія. Це, звичайно, ворожіння на балабушках. Тобто дівчата, коли готували калиту, кожна пила, значить, ліпила собі таку невеличку булочку.
пиріжечок, який називався балабушки. І коли їх витягували, то розкладали, скажімо, на лаві, на заслінці, але найбільш сильним вважалося, якщо їх покласти на поріг. Поріг в українській традиційній культурі – це такий межовий локус між своїм простором хати і чужим простором, який оточує наше помешкання. І якраз якщо розкласти там, то обов'язково справиться. Далі заводили пса. І отут дуже цікаво, що дівчата намагалися не годувати пса протягом дня. А хлопці загодовували всіх собак в селі саме для того, щоб позбиткуватися над дівчатами. Пса заводили, його, до речі, часто перев'язували перевеслом, тобто ставилися до нього з великою повагою, тому що слідкували, яку балабушку він візьме першим. Та дівчина першою і піде заміж. Цікаво, що, скажімо, ці ворожіння були відомі на всій українській етнічній території, тільки в Карпатах дівчата заводили кота. Ну, його легше, значить, було не, <laughs> не перегодувати. А ще дівчата ворожили на півдні. Кожна приносила свого півня, перед ними виставлялася вода, кубко накладалася зерна, ставилося дзеркало і вносила кожна свого півня. І тут дуже цікаво слідкувалося. Якщо клює зерно, значить буде хліборобом. Якщо п'є воду, буде п'яниця. Якщо заглядає в дзеркало, ой, буде джигун бігати за дівчатами. Ну, а якщо півень залишав після себе слід, то буде дуже сильно багатим чоловік. Також ворожили на воді, куди е, пускали розплавлене олово, свинець або віск. За фігурами намагалися вгадати, яким буде майбутнє. Якщо, скажімо, була щось, що нагадувало квітку або каравай, це значить дівчину досить скоро чекає весілля. Були і інші, скажімо, символи для розшифровки. Дуже популярним, до речі, було це підпалювання паперу, проекція тіні на, скажімо, на стіні або печі, і теж намагання відчитати ці знаки, які в цей момент подає нам доля. До речі, долю кликали спеціально, для цього варилася каша, виходили на вулицю, Ішли до воріт, залазили дівчата на ворота і дуже голосно кликали: «Доля, доля, йди до мене кашу їсти». І відповідним чином, як доля озивалася. Якщо ж гавкала собака, скажімо, там справа чи зліва, це вказувало, де саме буде жених і звідки він прийде. Перекидали чобіт дівчата через хату, це майже скрізь, і дивилися, куди носком він впаде, туди дівчина і піде заміж. До речі, кожна брала своє взуття і міряла, ставила step by step своє взуття від столу і до порога. І якщо носком впирався в поріг, значить дівчина піде з хати, тобто найближчих м'ясниць вона чекала е, сватів і весілля. Тобто дуже велика кількість є цих ворожінь, ми будемо про них іще згадувати і напередодні Різдва, і напередодні Старого Нового року, тобто будемо повертатися до цієї теми. Тут зараз я хочу розповісти про ворожіння, яке було характерне тільки для Андрія. Причому скрізь це було і на Лемківщині, і на Слобожанщині. Це було сіяння льону, пшениці або, скажімо, маку біля криниці, на дровітні, але або біля смітника. Коли дівки всіяли зерном, вони примовляли: «Андрій, Андрію, я на тебе льон сію, дай мені знати, з ким буду його збирати, або з ким буду його під вінцем стояти». Часто дуже волочили, заволочували, бо сіяли інколи і по снігу, вже ж були морози, і примовляли: «За паскою волочу, бо дуже заміж хочу». Після цього треба було мовчати, прийти додому, лягти спати, і в сні обов'язково прийде суджений, який і е, буде з тобою брати цей льон. Сни напередодні Андрія вважалися віщими. Тому дівчата брали замка, ключа, закривали е, і клали цей замок собі під подушку. Хто прийде і відкриє цей замок, той і буде твій суджений ряджений. Або, наприклад, вдягали одну панчоху і чекали, хто ж прийде і вдягне тобі другу панчоху. Тобто всі сни, які ми бачимо з вами напередодні Андрія Первозванного або Андрія Первозванця, як кажуть на Одещині, вони вважаються віщими. В той час, як дівчата були зайняті серйозною справою ворожінням, хлопці вдавались до ритуальних бешкетувань. Найголовнішою розвагою було їх – це завадити дівчатам ворожити. Тому вони закривали димарі склом, підпирали двері для того, щоб вони не могли вийти, лякали їх, в вікна стукали. Тобто в будь-який спосіб намагалися їм перешкодити. А ще вони знімали ворота і фіртки дівчатам на виданні. Це, до речі, та розвага, яка популярна у нас і по сьогоднішній день. Значить, заносили ці хвіртки і ворота кудись за село, ховали в скірти і або наступного дня вимагали магарич у батьків, або знаходили вже їх аж тільки по весні, коли зійде сніг. Це у нас розповсюджено і сьогодні. До речі, точно так же розважалися і вважалося це таким, значить, вершиною молодечності, це затягнути на дах козу, воза розібрати дядькові і так далі. Треба сказати, що ці бешкетування, вони, в принципі, були характерні не тільки для сільського населення, а цим розважалися, скажімо, і в великих містах. Ну, наприклад, мені розповідали про те, що примудрилися хлопці затягнути Запорожець, цей консервну банку, в парадне аж на п'ятий поверх. І зняти звідти, невідомо яким чином вони його туди затягнули, тому що зняти його звідти було майже неможливо. Треба сказати, звертаю вашу увагу спеціально на це, що Андріївські вечорниці – це не тільки була розвага сільської молоді. Ми маємо з вами свідчення про те, як святкували Андрія в Києві. В київській періодиці кінця дев'ятнадцятого століття ми зустрічаємо репортажі про те, як відбувалося святкування, Андріївське святкування в міст, на вулицях і в приватних помешканнях Києва. Треба сказати, що в Андріївській церкві напередодні Андрія збиралася, набивалася повно молоді. Була така тиснява і була прикмета, що якщо вас натовп, хлопця і дівчину притиснуть одне до одного, то відповідним чином обов'язково буде весілля. Ну, а жартівники робили так, вони внизу намагалися одяг хлопця і дівчини пришити або, скажімо, пришпилити якою-небудь шпилькою. І тоді дівчина казала: відпустіть, для чого ви мене тримаєте, та хто вас тримає, відповідав їй хлопець. І так зав'язувалося знайомство, скажімо, дівчата, як і дівчата по сьогоднішній день в усій Україні напередодні Андрія питали в першого ліпшого, якого вони зустріли, навіть на Хрещатику, як вас звати. І тут треба сказати, що хлопці теж брали активну участь, студентська молодь, яка набивалася в Андріївську церкву, кепкували з дівчат і казали: мене звати Інтеграл, або, скажімо, мене звати Корінь, значить, і ще якісь видумували такі імена для того, щоб позбиткуватись над дівчатами. Заводилося знайомство. Ну, наприклад, вчителька, моя вчителька англійської мови дуже любила згадувати, що їхали в тролейбусі великої компанії, згадали, що сьогодні, значить, якраз перед день Андрія, і вона вже, будучи доволі дорослою, підійшла до молодого хлопця, який сидів в цьому ж тролейбусі, читав книжку і спитала, як вас звати. Він був дуже здивований, поцікавився, для чого, завелась розмова, він пристав до гурту і через півроку вони одружилися. Так що, дівчата і хлопці, будьте сміливішими, у вас все попереду, ви можете познайомитися зі своєю другою половинкою на все життя. Традиційні молодіжні розваги почали занепадати десь в шістдесятих, сімдесятих роках, коли проводилася пропаганда комуністична Радянського Союзу, проводилася пропаганда про те, що це все забобони, пережитки, значить, на які не відповідають новому соціалістичному стилю життя. Але як тільки був знятий оцей от тиск пропагандистський, під час перебудови в кінці вісімдесятих років відродилися андріївські звичаї, вечорниці, гра в калиту, ну, наприклад, в Українському домі, в Кобзарській світлиці, щире братство проводило, мабуть, вперше в Києві за багато років, проводило якраз Андріївські вечорниці з кусанням калити. До дев'яносто шостого року були введені уроки народознавства. І школярі дізнавалися про Андріївські вечорниці, про андріївські звичаї, і навіть я фіксувала, що були запроваджені серед молоді, причому не обов'язково це було на сцені клубу, а в приватному помешканні кусання калити, ворожіння там, де ніколи цього не було, наприклад, на півдні Чернігівської області, це те, що ми називаємо етнографічною Полтавщиною. І ці звичаї, вони були дуже популярними, особливо серед молоді, яка вчилася в старших класах, яка вчилася в вузах, серед громадських об'єднань молодіжних. Обов'язково проводилися ці вечорниці з кусанням калити, з ворожіннями, сміхом і жартами. І, мабуть, ви звертали увагу на те, що кожного року на будівлях, на стінах, на парканах писалися Андрія дві тисячі один, дві тисячі два, дві тисячі три. В принципі, ковід і війна, звичайно, внесли свої корективи. Але е, я думаю, що ми обов'язково переможемо і обов'язково молодіжні вечорниці, як е, традиційні українські розваги, буде відроджена. На початку двохтисячних років особливою популярністю користувалися вечорниці, які проводив Олег Скрипка і Тарас Компаніченко. Ну, збиралися, мабуть, молодь всього Києва на ці вечорниці, розважалися, сміялися, грали, знайомилися. І це було дуже важливо для саме створення нових сімей. А як ви святкували Андрія? Як ви ворожили або брали участь в ритуальному хаосі? Чи сердилося старше покоління на ваші витівки? Пишіть, нам буде дуже цікаво, і ми обов'язково оприлюднимо ваші записи. До наступних зустрічей!